Слава Україні! Ви на каналі Energy UA, і в цьому відео буде інструкція, як користуватися додатком EcoFlow легко та інтуїтивно і використовувати його можливості наповну. Все, що вам потрібно, щоб почати працювати з додатком, завантажити його на ваш пристрій та вімкнути Wi-Fi. На головному екрані ви можете знайти список доступних станцій, підключити пристрій за допомогою Wi-Fi та переглянути дані про нього. Я вже підключилася до нашої станції River 2, тому давайте більш детально розбиратися. Тут ви знайдете таку інформацію, як вхідна та вихідна потужність, рівень заряду акумулятора та багато іншого. У процесі заряджання додаток показує поточний стан зарядки станції. Коли ви заряджаєтесь від мережі, ви можете бачити рівень заряду станції. Коли рівень заряду акумулятора падає нижче 10%, то з'явиться червона паличка. У нас станція в даний момент заряджається, тому вже ви можете побачити, що в нас зелені палички. Також у додатку показується температура батареї, ось у нас 37 градусів, і нагадується про рівень заряду акумулятора. Вхідний індикатор. Дисплей відображає вхідну потужність зарядки від різних джерел. У правому верхньому куті є позначка для налаштування програми. Налаштування поділяються на категорії загальні, автоматичне вимкнення та інше. У загальних параметрах ви можете змінити такі параметри, як перейменувати пристрій, а також налаштувати рівень розрядки або заряду, швидкість заряджання від мережі та інше. У додатку ви можете налаштувати рівень зарядки та розрядки мінімум від 0 до 30% і максимум від 50 до 100%. За допомогою додатку ви можете також обирати швидкість заряду станції від мережі, тобто повільніше або швидше. В режимі очікування ви можете налаштувати автоматичне відключення пристрою, екрана або відключення змінного струму. Завдяки додатку ви можете запрограмувати автоматичне відключення пристрою, але за умов, коли станція не підключена до мережі. У цих налаштуваннях ви можете обирати, коли і як потрібно оновлювати додаток EcoFlow, також відвідати додатковий центр EcoFlow та багато іншого. На цьому все. Тепер ви знаєте, як користуватися додатком EcoFlow. Не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк та колокольчик на це відео. До нових зустрічей!